Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Це щоденний наш таропрогноз на день. Три психологічні поради на день від Максімузи. Працюю традиційно на трьох колодах. Ну, традиційно на трьох, але щодня їх міняю, щоб нам було так цікаво. Таро Бохо, темний особняк Таро і Таро містичної палітри. Чи містична палітра? Містичної палітри, отак кажуть. Таро містичної палітри. Вибирайте ваш варіант. Але відео коротке, дивіться його до кінця, тому що часто перегукується один варіант з іншим, як відтіняє і підкреслює його. Сподіваюся, визначилися. Починаємо з першого варіанту. Ну, маєш тобі 5 пентаклів, ну маєш тобі. Причому, коли тасувала карти, знаєте, у мене випало 8 жезлів. Там така красива відьмочка була, і я така думаю, ой, лишу її. Лишу, така красива. А потім думаю, ні, треба по-чесному. Я от за лаштунками як? Я перетасовую колоду і кладу, щоб мені було потім, ну, легко не шебуршити вам, а ну, витягати вже так зразу перевертати карту. Що ж таке? Чому ж раптом карти змінили свою думку? Бо вісім жезлів – це завжди рух, а тут п'ятірка пентаклів – дисбаланс. Ну, можливо, не знаю, сильно витратилися на свята, розтратили всі гроші і сидите тепер рахуєте копійки. П'ятірка пентаклів. Інколи це ресурс, знаєте, просто втоми, коли людині бракує навіть енергії, навіть ліньки розмовляти. Давайте подивимося, яка ж то тут порада до тих п'ятірки. А, сонечко, кажуть, ясно, не переживайте, це таке тимчасові затруднення. Ідете до сонця. Як би їх цих, <clears throat> як з'єднати ці такі зовсім дві різні карти? Ну, по-перше, коли випадає сонце, воно скрашує будь-який негатив. П'ятірка пентаклів завжди щитується як негативна карта. Але що цікаво, от я думаю, подивилася зараз на нього, і я розумію, що це все одно вибір бути бомжем. Це все одно певний вибір і певний духовний шлях, який проходить цей чоловік. Сидіти з протягнутою рукою.
Я запитала, що було в минулому. Ага, а в минулому він був король пентаклів. Як цікаво! Як цікаво! От з того, що я тут бачу, я рідко, ви знаєте, коли дивлюсь варіанти, витягаю різні карти, але тут мені захотілося. По-перше, красива колода, люблю її. Я би це так прочитала. Період перехідний. Сьогодні ти жебрак, завтра, якщо ти правильно проходиш свій духовний шлях і ситуацію, завтра ти на коні, завтра ти король. Тому порада, двійка жезлів. Розширятись, я зрозуміла. Тут ще така от історія. Знаєте що? Ви, можливо, засиділися на одному місці. І неважливо, що би ви мені зараз не сказали, в якій би ви ситуації не знаходилися. Простір пластичний. Наш простір пластичний, наша доля пластична. Ми можемо змінювати правила гри. Просто у когось це виходить швидше. А п'ятірка пентаклів, це, знаєте, це такий дисбаланс, коли довго треба було щось наробити, щоб туди потрапити, в цю п'ятірку пентаклів. Порада. Двійка жезлів – це карта мрії, це карта відсторонення прагматичного, коли ми думаємо, що нам потрібно для успіху. П'ятірка пентаклів не відбувається випадково. Ну, якби, от дивіться, випала карта Сонця. Сонце – це дитина. Дитина, навіть якщо вона народилася в найбіднішій сім'ї, за нею дбають. Спочатку, недаремно так Бог дає, да? Кожна мама, навіть у звірів, може вигодувати своє потомство. Тобто сам організм якби запрограмований на це. Представляєте, як це класно, як це вірно придумано. І далі дитина росте, і батьки, потім от дитина, коли вона дорослішає, робить низку якихось вчинків, чи вона добре вчиться, чи вона погано вчиться. І отут таке враження, що людина дійшла до цієї кризи не випадково. Це низка якихось подій. Двійка жезлів закликає не впадати з цього приводу в якийсь сум.
А подумати, як вийти на цей рівень. Можливо, я плутано говорю. От насправді, от я так себе слухаю зі сторони. Розумієте, скучно було би, якби я от просто витягнула одну карту і сказала: о, п'ятірка пентаклів, грошей немає, це ваша криза, сьогодні ви в кризі, бла-бла-бла, і перейшла на другий, третій варіант. Я постійно після першого біжу на третій. А мені захотілося подивитися причину і можливість виходу з цього стану. І він досить швидкий. Він досить швидкий. Подивіться на короля пентаклів. От навколо водоспад, це не даремно говорять, що гроші валяються в тебе під ногами, гроші кругом, ідеї кругом. Бо вода – це ресурс. З холодним носом маєш подумати, де ти цей ресурс дістанеш, щоб вийти з цього стану. Тільки не беріть в борг. З боргів дуже важко і довго виходити. Ні, тут якраз карти говорять, що ти можеш вийти з цієї ситуації досить швидко. Головне, свідомо і по-дорослому поставитися до тієї ситуації, в якій ви зараз є. Другий варіант. 9 мечів. Страхи, невіра в себе, слабка самооцінка. Коли я плачу, мені не спиться, але це все в моїй голові. Оці чудовиська, вони в моїй голові. От переходячи в цей п'ятірка пентаклів, це теж криза, діагноз, хвороба. Порада дев'яти мечам, я скажу так, шукайте інформацію. Повірте, вашою проблемою, чи це по здоров'ю, чи це по стосунках, чи це по роботі, перехворіли вже всі, все людство. Шукайте інформацію і приклади, як люди з цього вийшли. 9 мечів – це ще необхідність розбору внутрішнього глибинного глибокого. Запрошую до себе на консультацію. Приходьте, будемо разом розбирати ваші страхи. Двійка пентаклів. От там була двійка жезлів, пам'ятаєте? Я хотіла запитати, а що треба? Двійка пентаклів – карта, коли ми крутимося. І тут, і там. Це теж карта інформації. Ми взнаємо, а там як? Це по-перше. По-друге, в класичній В класичній колоді часто двійка пентаклів, позаду чоловіка йде шторм. Але він зосереджений на вічних цінностях. Якщо ми бачимо двійка пентаклів, тут і знак безкінечності типу. Але що це? Це сеті, це як він ловить. Ловить можливості кругом. І він їх так непогано наловив. Ми бачимо, що тут мішки з золотом, можливо. Так от дев'ятка мечів каже, ви замість того, щоб малювати собі страхи і накручувати себе, бо це карта накручування, зосередьтеся на основних цінностях ваших. І скрупульозно виходьте з цього стану. Скрупульозно це як? Це коли розбираємо завали за завалами, відмотуємо, чому, яка думка, з якого моменту ми впали в цей відчай, де нас що тригернуло, яка чия фраза. Відмотуємо. Відмотуємо назад і виходимо з цього стану переможцем. От бачите, шістка жезлів. Я не завжди розкриваю карти, але коли от іде такий негатив, щоб не зациклюватись на негативі, по суті, карти сказали те, що я вам проговорила. Розбираючи цей завал, тобто подивіться цьому чудиську в очі, поговоріть з ним. Знаєте? Бо інколи так накручуєш, накручуєш, накручуєш. Стоп, скажіть собі стоп. І згадайте, з якого моменту почалося. Як правило, 9 мечів закінчується тим, що на ранок прокидаєшся і думаєш, що це я накрутив себе. Ерундістика. Третій варіант. 8 мечів. Як цікаво. Зверніть увагу, який сьогодні день. Це ж треба, який варіант не візьми. Всі карти кризові. Я не знаю, куди мені йти. Очі заплющені. У мене є відчуття рамок, відчуття обов'язків, які я не можу розірвати і кинути. Не можу. Причому зверніть увагу, як цікаво. Це ж не випадковий натяк у художника. Тут золота клітка, вона її відкриває. Пташка може летіти, а вона сама не може вийти. Про що це говорить? Що в нашій голові свобода і в нашій же голові обмеження. От є кілька авторів, по-моєму, Солженіцин, ну, оце перший, хто прийшов в голову, але їх є кілька світових відомих письменників, які були ув'язнені і ув'язнені написали книжки. Я вам хочу сказати, що коли письменник пише, сценарист, він і є, по суті, ув'язнений. Він часто обмежує спілкування, відходить від людей, і він як і є узнік своєї справи.
І от я думаю, що інколи простір допомагає. Так би людина не написала цю книжку. Ну, тому що вона б займалася якимись поточними справами, життям, вона б жила життя. А її ставлять в такі умови, що вона мусить писати. Бо коли ти пишеш, ти якби відлітаєш, ти дуже свободний. Ти в якомусь такому польоті свободної фантазії. І отут оця вісімка мечів мені фонить саме так. Ти свободна, як пташка в душі, тебе ніхто не скує. Тебе ніхто не може заставити розлюбити або заставити любити. Люби це, люби. Не можеш. Апріорі ти вільний. І оці обмеження, які є в просторі, вони виходять з вашої голови. Пташка от може вилетіти. Дозвольте собі спочатку вилетіти у фантазії, бо часто ти говориш щось людині, вона каже, та ну це ж нереально, та ну це ж неможливо, та я вже за старий, за стара щось починати. Це обмеження, які ви самі декларуєте. Пам'ятаю, якось прийшла до тата в гості, приїхала, йому було тоді 80 років. Вони з Ларисою Павлівною затіяли ремонт. Стіни там щось там вони фарбували, щось там купували. Лариса Павлівна пішла на курси комп'ютера, інтернетом, як вийде. І я тоді подумала, як цікаво, 80 років. До мене клієнти інколи в 45 кажуть, та я вже стара. В голові. В голові. Всі обмеження в голові. Тож подумайте, де та точка? Тут та сама порада, що 9, бачите, тут 8 мечів, 9 мечів, п'ятірка пентаклів. І ми бачили, я вже навіть цю карту не буду розкривати на прикладі цих карт, як легко ці обмеження обходити і ці страхи бороти. Ну і запрошую на індивідуальні консультації до мене. Будемо шукати ваші обмеження разом. Інколи людина приходить, ну, здається, темний ліс, ну просто темний ліс, а там все на поверхні. Всім людям потрібен інколи зі сторони хтось, а коли ще є карти Таро, вони взагалі дуже швидко цю історію інколи рішають. Інколи кажу, бо, ну, зараз вас обнадьожу, прийдете до мене за солодким пряником. Насправді, коли я приймаю людей, це реально психологічні розбори. Це, ну, така ж сама історія, як у мене на каналах. І ви працюєте разом зі мною, напружуєтесь разом зі мною. Ми шукаємо вихід разом за допомогою карт і психології. Дякую вам за увагу. Якщо було цікаво, діліться цим відео з вашими друзями, підписуйтесь на канал.
Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Що там зараз у вас відбувається, яка у вас криза, як у вас програються от сьогоднішні карти. Дякую за увагу і до наступних зустрічей. Ваша Максімуза.